Ой, чи чули, люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Пане господару, не вздумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати. Це вже було давно, довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати, розсердився Ірод, давай завертати.